Про охорону правопорядку в області і в зоні АТО йшла мова на зустрічі головного міліціонера Кіровоградщини із журналістами. Ціни нині на контролі Міністерства внутрішніх справ знаходиться сорок вісім резонансних злочинів, скоєних на території області. З ними, з них нерозкритими лишаються чотири. Щодо кіровоградських правоохоронців на Сході, то Анатолій Вітюк запевняє, тримає під постійним контролем роботу ста вісімдесяти трьох міліціонерів області, які несуть службу у зоні АТО. Там у їх обов'язки, зокрема, входить охорона об'єктів та оперативно-розшукова діяльність.
Знаходиться сто вісімдесят три чоловіка. Е, Підрозділи там е, різні. Карний розшук, е, працівники УБОЗу, дільничні інспектора міліції, патрульної служби, е, спеціальної роти міліції, бувший Беркут. Туди йдуть тільки добровольці. Я з ними спілкуюся кожен день по телебач-, по телефону і питаю, чи не голодні, чи не холодні, і чи в них все там є. Якщо там закінчиться, ми відправляємо туди грузи свої і таке інше. То е, всі учасники, які там пробули, я маю на увазі тридцять діб, наскільки мені відомо, будуть у них статус учасників АТО.